Всім бодрого, доброго дня, шановний ліцей. Мене звати Павло, я чинний президент учнівського самоврядування ліцею 141 ОРТ. І сьогодні проводимо дебати між кандидатами в президенти, каденція яких почнеться з зими 2026 року. Ми починаємо. Хочу, щоб ви трошки представилися, буквально по 3 секунди, скажіть про себе, давайте Світлані дамо, поступимося.
Ну, я Світлана, мені 13, я навчаюсь в 8 Г класі.
Я Торосян Жан, мені 14, я навчаюсь в 9 класі.
Так, дуже приємно, шановні кандидати. Згідно нашого жеребкування, у нас перше питання до Жана. Скажи, будь ласка, Жан, а чи можеш ти навести приклад ситуації, коли ти взяв на себе відповідальність, навіть якщо було важко?
Коли ми робили стінку, це ще було в 8 класі, я взяв відповідальність це робити, все було дуже круто, ми зняли цю роль і зайняли перше місце, якщо не помиляюсь.
Да, дякую, Жан. Світлана, запитання до тебе. Як ти реагуватимеш, якщо твоя команда зробить помилку, а відповідальність покладуть на тебе?
Я спочатку скажу, що це трішки несправедливо. Дивлячись, яка помилка. Якщо вона якась серйозна, то треба буде якось розібратися, типу, із командою, що вони там зробили. Якщо вона не якась маленька, то, в принципі, я зможу як навіть її виправити, можливо.
Добре, дякую тобі, Світлана. Так, друге запитання до Жана. Як ти переконаєш учнів, що твої обіцянки не залишаться лише словами?
Я повторю ще раз, що я не обіцяю речі, які не зможу виконати, і кажу тільки те, що в моїх силах.
Дякую, Жан. А друге запитання до Світлани. Що для тебе означає бути президентом школи? Це привілей, обов'язок чи можливість?
Це і можливість, і обов'язок, тому що це не просто так. Прийшов на роль президента і вже все. Зразу це як відповідальність, і ти відповідаєш уже як, ну, ти по факту стаєш уже частиною школи повністю і, як можна сказати, представляєш її.
А третє запитання до Жана. Які конкретні зміни або ініціативи ти плануєш запровадити, щоб учні реально відчули покращення у шкільному житті?
По-перше, дзвінки. Ми будемо їх ставити через голосування. Учні кидають мені свої варіанти в мою групу. Потім ми це пропонуємо шкільній адміністрації і кидаємо голосування в Ортхаус. Обираємо пісню, та вона буде потім грати 2 тижні. Ну, кожні 2 тижні будуть мінятися шкільні дзвінки.
Третє запитання до Світлани.
Як зміниться шкільне життя після обрання тебе президентом? Що особливе буде запроваджено?
Зміниться шкільне життя, я не знаю наскільки, і не можу сказати, але запровадити хочу таку як скриньку пропозицій, тобто, наприклад, там будуть листочки, олівці, ви пишете, кидаєте цю скриньку, наприклад, кожен тиждень з головами департаменту, так от відкриваєш цю скриньку і перебираємо якісь ідеї. Може, саме ваша пропозиція стане наступною, яку ми втілимо.
Дякую, Світлана. Тепер у нас будуть питання до обох кандидатів. Що станеться, якщо інший кандидат переможе, а не ви?
Нічого поганого, я буду зам президентом і буду завжди радий допомогти президентстві.
Ну, нічого такого страшного не станеться, тому що, ну, програли, то, можливо, якось уже іншим разом, не знаю, може, <laughs> президентом університету вже хтось стане.
Друге запитання. Яку свою рису вважаєш найсильнішою?
Спілкування з людьми. Ну, я можу знайти мову з людьми та гарно щось виконати.
Я думаю, це дружелюбність, тобто до будь-якої, неважливо, не знаю, чи це погано, чи це добре, але неважливо, яка людина, але, ну, я стараюся бути до неї дружелюбною.
Третє запитання. Яку подію чи традицію ти хотів, хотіла б започаткувати?
Я хотів би, щоб ми це обирали усі разом, тобто мені знов кидають якісь варіанти, і ми потім з департаментом обговорюємо це, і те, що входить в наші можливості, ми це виконаємо.
Ну, я зараз сказати не можу, але прикольно було б така, типу, що, наприклад, кожен місяць чи кожен тиждень в актовому залі всі збираються, наприклад, в п'ятницю після уроків всіх, і, наприклад, читають якусь твір чи казку якусь, або ще якийсь конкурс костюмів, тому що багато кому це дуже сподобалося, це було б прикольно, би кожного року це проводилось би.
Четверте питання, останнє до обох кандидатів. Якби ти міг, могла звернутися до всіх учнів одним реченням, що б ти сказав, сказала?
Підтримуйте один одного та зберігайте друг друга.
Будьте дружніми і нікого не бульте, бо це погано.
Нагадаємо, що всі ці запитання були від вас. Ми лише записували ті запитання, які ви вказали в Google формі. І попросимо наших кандидатів буквально до 30 секунд сказати те, що вони хочуть звернутися. Даємо змогу звернутися до учнів ліцею, сказати щось важливе, сказати щось, що ви хочете донести до людей, підготувати людей до процесу виборів.
А я хочу, щоб ми завжди були разом. Я завжди буду чути ваші думки, ваші пропозиції. Та будемо приймати рішення теж разом через голосування, через пропозиції, через повідомлення мені. І будемо це обговорювати в департаменті, та ніхто не залишиться байдужим.
Я хочу сказати, що ну, я б не хотіла, щоб хтось був обділений, наприклад, когось запитаю, когось ні, то я б, оце ж якраз я і хочу якусь таку скриньку пропозицій, щоб, ну, всі могли, хто охоче, прийти, написати, щоб ніхто, тобто, нікого не обділили. І взагалі, неважливо від результатів, все рівно я буду дуже приймати участь і взагалі хочу побажати всім хорошого дня.
Всім дякую.